Свіжопригнаний кросовер Mazda CX-5 по ціні 16 500 доларів, 2019 рік, 2.2 дизель на автоматі на повному приводі зі Швейцарії, 144 тисячі пробігу. Саме таке авто хотів наш підписник перевірити через сервіс CarVertical. Сервіс CarVertical буде в описі під відео з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримаєте 20% знижку. Отже, переходимо до фоток. Що ми бачимо? Бачимо, що було ДТП, стріляли подушки по правій стороні, постраждали праве крило, фара, колесо, ходова, полка крила. Також переходимо до задньої частини. Бачимо, що потрібно буде варювати чвертку, міняти задню ляду, все тягнути, також перебрати всю ходову і заміна лівої задньої двері. Отже, немало вартості такі ремонти обходяться, і в 2023 році ми бачимо, що було ДТП, по вартості незрозуміло, потім авто попадає в Україну і вартість орієнтовна по ремонту 200-400 тисяч гривень. Ну, теоретично, напевно, 400 гривень, 400 тисяч гривень, звичайно, <laughs> можна, напевно, вкластися, але, напевно, 200 тисяч з такими пошкодженнями, то я думаю, що навряд чи. Отака от історія, друзі.